Вітаю вас, діти! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Український народ цього дня відзначає три свята. Це свято День Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника України. Всі ці три свята дуже тісно між собою пов'язані. Чому свято Покрови повинно бути Днем захисника України? Покрова – традиційне свято українського війська з найдавніших часів. Особливо шанували Покрову українські козаки. На Запорізькій Січі впродовж кількох століть діяла церква Покрови Пресвятої Богородиці. Саме на свято Покрови козаки проводили свої ради, на яких вибирали нового гетьмана або кошового отамана. Хто ж такі козаки? Козаки – це славні, відважні українські воїни, які з давніх часів боронили нашу рідну українську землю від ворогів. Запорізька Січ – назва міста фортеці військово-адміністративного центру війська й земель Запорізького козацтва. Перша Січ була заснована першим козацьким гетьманом Дмитром Вишневецьким у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця на Дніпрі. Козаки на Січі самі готували собі їжу. Сніданок, обід і вечеря на Січі готувалися в курені, а їх було до тридцяти восьми, кухарем і його помічниками. Їжа готувалася три рази на день на всіх козаків в чавунних чи мідних казанах, в сінях кожного куреня. Посуд був зазвичай дерев'яний. Запорожці брили голову, залишаючи над лобом чуприну, оселедець. Коли ця чуприна виростала довгою, то козак закладав її за вухо. Вусів не підстригали, а змащували й закручували вгору. Це ставили козаки собі за особливу козацьку славу і честь. Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запорожців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни, закрученої саме за ліве вухо. В Україні існував навіть спеціальний термін – чуприндир, хоробрий, як запорожець, що носить чуприну на голові. Козацький одяг. Розгляньте уважно світлини, як одягалися козаки. Це були шаровари з домотканого полотна, льону, коноплі, сукна різного, привізних чи трофейних тканин, прості домоткані сорочки, жупани, сіряки, опанчі, кобеняки, різнокольорові пояси, гаптовані золотом або сріблом, шапки хутряні з сукна чи з валяної вовни, обшиті хутром, чоботи. Козаки займалися мисливством, ловили рибу, бджільництвом.
Діти, прочитайте заповіді козаків. Поставте відео на паузу, уважно прочитайте і запам'ятайте їх. Девіз козаків: Богу душа, Україні життя, а честь для себе. Несподівано для нас в нашій країні почалася війна. Кожен з нас хотів допомогти своїй батьківщині, хто як міг. До того часу мало хто знав, що в Україні такий патріотичний настрій та сила духу. Наші хлопці, батьки, дідусі, як справжні патріоти, стали на захист своєї землі. Як нащадки славних козаків, вони в наші дні боронять українську землю, рідну свою домівку від загарбників, від ворогів. Ми щиро дякуємо вам за це, наші герої. Вітаю наших хлопчиків, майбутніх захисників України. Вітаю всіх чоловіків, які зараз боронять нашу державу від агресора, від загарбників. З Днем захисника України!